Всіх вітаю! Ви на каналі Bazzyka_games, і сьогодні ми будемо грати, ну, точніше не будемо грати, сьогодні повертається рубрика відкри... відкриття паків та прокачування аккаунту в F C mobile. Давно цієї рубрики не було, сьогодні ми знову ж відкриємо п'ять по тисячі поінтів, п'ять оцих додатковий час, та один пак за три тисячі кристаліків. Ну, let's go. А так довго не було цієї рубрики, тому що до, цей, дуже дов, довго збирав ресурси. Тому що до цього вони щось якось... О, що це за вікторини, вікторини, я все одно їх, <laughs> я все одно їх проходити не буду, я не, не знаю майже нічого з тих вікторин. Так, це ці по тисячі, да? Це ж воно? Ну да, це вони. Погнали, перший раз. Там, до речі, мінімум сто п'ять, а минулі перші два відео там був мінімум сто шість. Ой, ну, найнижчий рейтинг, який міг випустити, це був сто шість. Давайте цього Бааса. Баас. Блін, ну давай швидше. Що, що, що мене глючить? А ну зараз секунду виправлю неполадки. А, ні, все нормально. Все нормально. Хотів, хотів іти виправляти неполадки з інтернетом. Так, давайте що Спіназолла. Спіназолла. Так, під, до речі, підписуйтесь, ставте лайки. Цей. Скидуйте друзям відоси, хай вони також підписуються, ставлять лайки. Розвиваємо мій канал. Наш канал. Так, о, сто дев'ятий. Це нормально було. Оце, щас, оце зараз нормально. Так, і останній. Останній додатковий час. Ну, хай буде оцей Сузуки. Так, і, і тепер пак за три тисячі кристаліків. Let's go. Зараз. До речі, оце оновлення цей. Коротше, про Реал Мадрид, воно, до речі, дуже прикольне. Я його вже почав трошечки проходити, ну, воно достатньо класне. Там цей. Ну, ну, але там доступний поки що, поки що тільки перший матч. Та, ну, з паком за три тисячі не, не пощастило. Але ви були на каналі Bazzyka_games. Всім пока. О, о, це ж забрати треба. Зараз. Все, от тепер точно. Всім пока.